Ні, ви знаєте, це неможливо проїхатися біля того лісу і не зупинитися. Стільки грибів, я мушу знов піти вам зняти відео, показати. Дивіться, який гарний ліс. Зараз я в нього як зайду, ой, буде щось страшне. Так, зриваємо цього красеня такого. Ах ти що, який гарний. О, ще який павук сидить на нього під ним, бачите? Так, павук. Ти не... Ти не небезпечний? Тікай звідти. Класний, того забираємо, забираємо. Ну а цього, ну я не знаю, його шкода рвати. Він же ледве тримається і так, він же гарний, гарний. Він же все, ледве тримається, його вже витягнемо його. Дивіться. Ну що ти, то ти що, то то гриб. Гриб як, не знаю, тенісна ракетка. <laughs> Запхаємо його назад. Ще, хоча йому ще день-два і він зігниє все рівно. Ай, все. Йдемо туди. Йдемо сюди. Угу. Такі грибочки цікаві. Такий ще грибочок. О-хо-хо-хо, дивіться. Подивіться, як вони тут ростуть. З землі тільки вилуплюються. Ну, але вони такі. Ладно, ми їх брати не будемо, хай ростуть собі. Так, це старенький вже. І в яку сторону йти? Я бачу і там, і там. Такі. Такі. Це то не білі. Це теж гарні, але ми такі не беремо. Ну, давайте сюди пройдемо, ще глянемо. Ще дивіться, які ще два красені. Так. А тут у нас починається свято. Свято, свято наближається. О! Ага! Який ти гарний. Який ти гарний. А ще один. Ще, ах, який твердий. Дивіться. Ого. Взагалі. Супер. Супер, супер. Так.
Що тут творилося? То погнили вже, то одні шапки загниваючі полишалися. Ясно. Ого. Є, твердий, гарний. Ага. Тут хтось їв гриб і накакав зразу, бачите? <laughs> Є ще цікаві. Ого. Ого. Який красень. Велетень. Ще один такий гарний. Ого. Ух, важкий такий. Вон я бачу ще один. Цей, мабуть, добрий. Цей, мабуть, добрий. О. Є. Красень. Гарний. Так, ці два вже все. Там красноголовці, це ми не беремо. Так. Так, ну ще трохи буде повне відро. Два, біленьких два. Так. Я бачу. Я бачу щось. Ну, гарний, гарний. Я бачу, що він гарний. Чистий. Чистий. Ой, клас. Ну, я ж не залишив. Так, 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 так. Оцей. Цей вроді би гарний. Ну, так. Твердий, чистий. Ух ти що, який красень. Дивіться, яка ножка. Яка там дира після нього. Бомба. Бомба. Гриб бомба. Фух, все, вже майже ціле відро. Так, так. Ага. Ага, бачу там. Ага, ну добре, ну ще туди. Я буду вертатись сюди, бо тут теж побачив. Так, то у нас старики погнили. То у нас молоденький. Гарненький. Дивіться, який красень.
І ще один, дивіться, який гарний. Ух. Ну прямо дивіться, який твердий, хороший такий. І ще один. І ще один, і ще один. І ще один. О! Так, три зразу. Три зразу. О. Так, так. Все. То якраз сьогодні, ну, знову ще перебереться там, бо там можуть бути, як завжди, якісь недобрі. Пів відра піде на сушку, пів відра викинеться. Переважно так. Так воно чомусь і є. О, о, отак. Оцей ще добрий. О! О. Ах ти, ще бачу. Ще бачу. Ще бачу. Оцей теж. Цього не будемо брати, ми цей заберемо. О! Цей клас. Дивіться, який, який хорошенький грибочок. О, повне відерко. Все. То ще при дорозі я їх стільки побачив, коли їхав. Цікаві якісь грибочки. Ось якісь білі ще. Так. Все. Ходимо на дорогу, поки не погубили. А там той ліс я теж бачу, вон туди зайти, там так само. Теж повно грибів. Ну, хватає на сьогодні. Все. Дивіться, які грибочки назбирав. Трошки треба їхати, бо я з тими грибами вже чорницю перестав збирати, одні гриби тільки.